Хай віє, Господи, Твій дух, щоб нам зміцнятися, щоб ріс у церкві, як в саду, плід віри святості. Примнож свою в ній благодать, любов спасаючу, щоб лиш твій хто пішов для нас, знайшов бажаючих, примнож свою в ній благодать, любов спасаючу, щоб лиш твій хто пішов для нас, знайшов бажаючих. Дай Боже мову знати нам, доступну ближньому, щоб кожен істину пізнав в словах утішливих. У світі цім Божих святих і досі гонять ще. Ти духом правди зміцнюй їх, путі знеможених. У світі цім борці святих і досі гонять ще. Ти духом правди зміцнюй їх, путі знеможених. Скорботи на шляхах земних для нас відміряні, своїх, о Боже, бережи, дай бути вірними. Для тебе, щоб жили щодня, а не в байдужості. Постійно святістю сповняй і духом мудрості, для тебе, щоб жили щодня, а не в байдужості. Постійно святістю сповняй і духом мудрості.